Виконуємо номер сімсот п'ятдесят чотири із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Робітник виготовив деяку кількість деталей за двадцять одну годину. За скільки годин робітник виготовить таку саму кількість деталей, якщо підвищить продуктивність праці на п'ять відсотків? Приступаємо до виконання. Знайдемо продуктивність праці робітника. Нехай обсяг всієї роботи – це одна частина. Обсяг роботи поділимо на час її виконання, маємо одна двадцять перша деталь за годину, продуктивність праці. Ми знайшли продуктивність праці, а тепер знайдемо п'ять відсотків від продуктивності праці. Для цього п'ять відсотків подамо у вигляді дробу, це буде нуль цілих п'ять сотих, і одну двадцять першу помножимо на нуль цілих п'ять сотих. Подамо п'ять сотих, нуль цілих п'ять сотих у вигляді звичайного дробу. Скоротимо на п'ять, п'ять ділимо на п'ять буде один, сто ділимо на п'ять буде двадцять. одна двадцять перша помножимо на одну двадцяту. Перемножаємо чисельники і знаменники. В чисельнику буде один, у знаменнику у нас буде чотириста двадцять. І пояснюємо. На стільки збільшиться продуктивність деталей за годину. І тепер знайдемо уже, якою стане продуктивність. Для цього одну двадцять першу додамо одну чотириста двадцяту. Спільний знаменник буде чотириста двадцять. Додатковий множник чотириста двадцять поділити на двадцять один буде двадцять. Отже, маємо двадцять чотириста двадцятих, додати одна чотириста двадцята, одну.
Отримали двадцять одну чотириста двадцяту. Скорочуємо на двадцять один. двадцять один ділимо на двадцять один буде один, чотириста двадцять ділимо на двадцять один буде двадцять. Маємо одна двадцята деталей за годину стане продуктивність праці. Ну, а тепер знайдемо, за скільки годин він виготовить таку саму кількість деталей. Для цього обсяг роботи поділимо на продуктивність праці. Це помножити на двадцять перших і маємо двадцять годин. Виготовить таку саму кількість деталей. Таку саму кількість деталей. Записуємо відповідь. двадцять годин. Номер сімсот п'ятдесят чотири виконано.